З початку бойових дій на Сході в Головному управлінні охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації є інформація про понад двісті двадцять п'ять поранених прикарпатців. За медичною допомогою та реабілітацією звернулося понад триста осіб, які отримали стаціонарне та амбулаторне лікування. Зараз в закладах охорони здоров'я області постреабілітаційні заходи отримують семеро бійців. Десять наших захисників, які мають важкі поранення, отримали інвалідність.
На теперішній час виписаний окремий варіант лікування для бійців, які повертаються з війни і, потребуючи найрізноманітнішої допомоги, не знають, куди звернутись.
Ми всім розказуємо, що в будь-якому закладі охорони здоров'я їм надається допомога. Ті, які були військовослужбовці, вони звертаються через госпіталь, госпіталь теж ними піклується. Є система подання інформації, наприклад, на МСЕК, тобто людина не сама повинна це робити, а робиться це медичним закладом, збирається пакет документів і так само запрошується на час, на годину і на день, коли треба прибути в МСЕК для огляду.
Перед усіма керівниками закладів охорони здоров'я чітко поставлене завдання про стовідсоткове безкоштовне забезпечення наших воїнів.
Якщо виникають ті чи інші проблеми, пов'язані з забезпеченням перебування воїнів, які приїхали з зони АТО, в закладах охорони здоров'я, в першу чергу треба звертатись до керівника закладу. Кожен головний лікар сьогодні, в обов'язки його поставлено, безпосередньо відповідає за забезпечення цих людей.
Наші поранені краяни зараз перебувають у медичних закладах Києва, Харкова, Чернівців, Дніпропетровська і Львова. Саме у місті Лева зараз лікується після поранення дев'ятнадцять наших краян. Кожен медичний заклад має банківський рахунок, на який з приміткою на лікування бійця прізвище ім'я по батькові кожен бажаючий може перерахувати гроші.
Да, зараз в клініці Ілая в Києві перебуває наш краянин Олег Сухарєв. Про нього дуже багато писали, тому що він одним із перших отримав дуже важке поранення. Молодий, красивий студент педуніверситету, який пішов добровольцем в АТО. І тривалість цього лікування от по сьогоднішній день. В інтернет-виданнях зараз є потреба у зборі коштів, тому що клініка зробила йому сорокавідсоткову знижку на все, що вона там планує зробити, але загальна вартість того, чого вже, ну, додатково потрібно, це триста сорок чотири тисячі гривень.
Варто наголосити, що допомога, яку надають конкретній особі, скеровується саме для її лікування.